Це моє саме улюблене тісто, з ним пиріжки з будь-якою начинкою завжди будуть найсмачнішими. А для тіста знадобиться 400 мл кефіру кімнатної температури. Додаю до нього чайну ложку солі і чайну ложку цукру. Також знадобиться 2 столові ложки олії без запаху і чайна ложка соди. Добре все перемішую до розчинення солі та цукру, а далі частинами всипаю борошно. Всього борошна у мене пішло 550 грамів. Тісто спочатку замішую ложкою, а потім перекладаю на поверхню і вимішую руками до гладкості. Тісто виходить злегка липкуватим, але дуже приємним на дотик. Головне не забити його борошном. Після того, як тісто стане гладеньким, вмішую в нього 1 столову ложку олії без запаху.
Мгм.
Це зробить тісто ще більш еластичним. Кладу тісто в пакет і при кімнатній температурі даю йому відпочити хоча б 20 хвилин. А далі ділю тісто на шматочки і формую з них кульки. У мене получилося 15 ось таких шматочків. Вага кожного 60 грамів. Тепер залишилось тільки сформувати пиріжки та обсмажити їх на достатній кількості олії. У мене сьогодні начинка з картоплі, з відвареного м'яса, перекрученого на м'ясорубці, та обсмаженої цибулі. Ось так формую пиріжок і потім легенько розкатую його скалкою. Обсмажуємо пиріжечки з обох сторін до золотистості. Варимо каструлю смачного супу і кличемо всіх до столу. Пиріжечки вийшли красиві та смачні, а тісто пухке та ніжне. І як я вже казала на початку відео, до такого тіста підійде будь-яка начинка.